Ми завжди хочемо отримати більше, краще та без переплат. Саме тому мені подобається ЖК «Hvoya», що пропонує переваги бізнес-класу за ціною комфорту. Тут ви отримуєте все, що звикли бачити у проєктах бізнес-класу. Будинок лише на 4 поверхи, монолітна каркасна технологія та стіни з керамоблоку, панорамні вікна та автономне опалення, яке гарантує комфорт у будь-який сезон. У кожній секції швидкісний ліфт, преміум якості Шиндлер, на території ресторан із літньою терасою, спортивний зал і дитяча кімната. Hvoya – всі переваги бізнес-класу за ціною комфорту. Як лікар я можу сказати впевнено, це саме те, що доктор прописав.